Милося, життя. У нас звернулася пацієнтка, пройшло 5 місяців від моменту операції. Пацієнт, пацієнтка з міста Одеси у неї після травматичної деформуючого остеоартроз кульшового суглобу четвертої стадії, виражена комбінована контрактура та больовий синдром. У неї була заміна правого кульшового суглобу безцементним типом фіксації. Пацієнтка вже пройшла повний курс реабілітації, в неї повний об'єм рухів. Вона себе прекрасно почуває, прийшла до нас на плановий огляд. Скажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя за цих п'ять місяців? Змінилася якість життя. Життя без болю це для мене така невідома річ. Я насолоджуюсь і не глядячи на те, що мені не 15 і не 65, ну якість покращилась завдяки вашим рукам. Дякую, дуже приємно. Дуже дуже боялась. Но... Бачите. Ми раді вас бачити. Бажаємо вам всього найкращого, щоб вас суглоби не турбували. Це. Ви були здорові і радували життю. Дякую в свою чергу. Хочу побажати вам успіхів і, мабуть, я не можу сказати побільше суглобів, бо це буде дуже. Ну успіхів і процвітання, і масштабування. Дякую, дуже приємно. Дуже приємно.